Що тебе найбільше тригерить чи бісить в поведінці публічних людей?
Російська мова, російські наративи, абсолютна відбитість від контекстів, небажання змінюватись, небажання брати на себе відповідальність, інфантильність.
Да, я именно, именно такая. Возомнила из себя и сама ушла, потому что моя вера слепая, хуже недоверия.
Я ж це монтувала на сьогодні етер і така думаю, почну з Влащенка, але е, привернула мою увагу імена якраз цих людей, яких вона назвала, що Віру Брежнєву треба возвращать, Лободу. І я така думаю, а що ж там у Віри Брежнєвої? Зайшла в Інстаграм, а у Віри Брежнєвої пісні е, написані давно, але вона їх знову починає викладати в свій Інстаграм. І більше того, коли їй коментують з приводу того, що возвращається вона к русскому языку, Вера відповідає, що вона нікуди і не уходила, вона всегда пела. И вот, конечно, у нее вышел тоже альбом на украинском языке, но это другое, це лагідна українізація. А взагалі я хочу вам нагадати і про Віру ретро теж. Ще якихось два роки тому Віра розповідала нам, що
Украинская певица. Тебе как вообще с этим статусом живется?
Ну, я себя никогда не, ну, как бы не... Эм...
никогда не э, э.
Так получилось, что э, сама Украина меня не воспринимала, украинской певицей. Плюс еще считается, что для того, чтобы быть украинской певицей, у тебя должна быть песня на украинском языке.
У тебя нет?
У меня их нет.
Але Віра Брежнєва, яка ще два роки тому абсолютно себе спокійно почуваючи в Росії, яка вела уже на той момент шість років війну проти України, заперечувала себе як українську співачку, тому що, ну, немає у неї пісень українською мовою, тож яка ж вона українська співачка. І тут вона змінила свій статус вечеріночка, вечеріночка на вишиваночка, вишиваночка і стала українською співачкою. Завела собі новий канал, який можна назвати, знову ж таки, виживанкою. Хух, і е, починає свій акт виживання.
Остановите машину или я передумаю.
Віра довго думала і передумала, і вона вирішила, що вона тепер українська співачка. Ну, а чому вона вирішила? Тому що, по-перше, по-перше, не так уже легко продовжувати кар'єру, коли ти на Росії нікому більше не потрібна, тому що на Росії українські співачки, типа Ані Лорак, типа Седокової, типа Світлани Лободи, потрібні тільки для того, щоб, типа цієї, як її, господи, Марув, потрібні тільки для того, щоб скріплювати дружбу гамном, зліплюючи це у великий кізяк. А насправді, ну, чим більш голосніша співачка і чим а, більше в неї треба вкладати, щоб вона хоч якимось чином вистрелювала і привертала увагу, тим менше вона цікавить пропагандистів. Вони там залишили собі парочку, типу Ані Лорак, та й та загниває, бо війна, всім не до шоу-бізнесу, Ані Лорак намагається штурмувати європейські ринки. Європейські ринки кажуть, Ані Лорак пішла нахуй.
І от, і от, я нагадаю, я все-таки пам'ять хочу вам тренувати.
Ну, я не знаю, там Вера Брежнева, Лобода, а хто там ще, Іван Дорн, люди, які співали в Україні до
Люди, які співали в Україні до повномасштабки і після повномасштабки відмовилися, але сама Брежнева до повномасштабки говорила, що Україна как-то не воспри... Так получилось, что не воспринимала меня как украинку, и вообще для этого надо, конечно, украинские песни. Но я вот записала, но я все равно вернусь к русскому творчеству, потому что я международная певица, мне надо петь для э, людей мира. І головне, що їхня міжнародність завжди закінчується русскоязичним а, потоком. А, як тільки вони виходять за межі співання російською мовою, їхня міжнародність завершується. Ну, тобто міжнародність, ну, тільки, ну, тільки для русского мира. І тут я теж повторюсь. До Віри у мене єдине звернення, і його я змонтувала з пісні самої Віри. Віра, у мене одна порада.
Не надо, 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 не надо.
Не надо, не надо, Верочка, все, все, ну спробувала, ну не вийшло. Ну, а, давай приєднуйся до а, Ані Лорак чи до Таїсії Повалій, прости господи, тому що, знову ж таки, а, дуже вигідно вдягати костюм україночки, коли ти розумієш, що у іншому випадку треба буде їздити в суббот... на суботники для Міністерства а, внутрішніх дел Курської області, наприклад. І тоді ти, звичайно, стаєш українською співачкою. Але потім кон'юнктура міняється, вдох-видох, і ми знову продовжуємо співати для того світу, який і культурою того світу, і мовою того світу, який нас вбиває і робить все, щоб собою перекрити все українське. Ну, це вибір. Це вибір. Не знаю, це вона почала виступати, чи вона що новий альбом скоро запише. Будемо дивитися за Вірою. Дуже цікаво дивитися на оці перетворення і на рішення туди-сюди, туди-сюди. Але тут я хочу, я, я просто, знаєте, готувалася до етеру і така шукала різні якісь коментарі, там Лобода, Луна, і знайшла дуже цікаве відео з Юрієм, прости господи, Бардашем, першим чоловіком Луни, який, власне, зробив із неї суперзірку, продюсером, і його інтерв'ю відповідає на всі, власне, запитання.
Мы изучали на Донбассе в школах всегда украинский язык, вообще не проблема. Поэтому рассказывать нам, что мы на Донбассе не понимали, не знали, что такое украинский язык, или не любили его, этого не надо делать. Мы все очень нормально, очень хорошо относились к украинскому языку. Но мы говорили на русском всегда.
Запам'ятовуємо, все очень нормально относились к украинскому языку, но есть нюанс.
Мы даже подумать себе не могли, что кто-то может прийти и сказать нам: а теперь вы будете говорить на украинском. Мы-то всегда считали украинский язык языком э, села. Так и есть, потому что, ну, в селах мам, мамки, бабушки, там, все, вот это все было. Ну хорошо, в город приедь, будь ты нормальным человеком, ну разговаривай по ну, то есть это так считалось.
Мы, конечно, к украинскому нормально относились, но когда приезжаешь в город, говори на нормальном человеческом языке, а не на вот этом вот. Це нормальне ставлення. І це, власне, цим і є весь шоу-бізнесовий шлак, який все одно продовжує лізти з тим же ставленням, з тими ж посилами, попри те, що українці змінюються. Українці, зрештою, відкривають очі і починають розуміти, наскільки сильно їм срали на голову. І дякуючи інтерв'ю Бардаша, це тільки можна підсвітити.
Спроси пять лет назад у Лободы на украинском песню запиши. Да ни один артист бы не захотел этого делать, потому что он сужал бы свое распространение песни, сужал бы до такого. Вот и все. Ни один бы артист, ни Монатики, ни Лободы, никто.
Сужал бы до такого, до такого сужал бы. Да, расскажи це Дасі Брасі. Да вот сузил бы, Океан Эльзы, расскажи, короче, все сузил бы, сузил бы. Ярмаку розкажи це. Ярмак просто офігіває від своєї аудиторії, і до цієї історії ми теж перейдемо далі. Але, ну, е- я почала сьогодні з Тараса Петриненка, і хочу ж все-таки після того, ви почули його поезію, яку він зачитав перед піснею, все-таки процитувати саму пісню.
Ти вчила, мамо, що батьківщина мати, щоб я її, як і тебе, любив. Ти вчила, мамо, що батьківщина мати, і що сини не кривдять матерів. Я так і жив, як ти веліла, мамо, свою любов виспівував зі сцен, та вочевидь змінилася програма, і я тепер лише абориген.
Я задихаюсь, мамо, караюсь, мучуся, не каюсь, мамо, хоч берегла мене від лиха ти, але мені нема чим дихати. Я задихаюсь, мамо, караюсь, мучуся, не каюсь, мамо, хоч берегла мене від лиха ти, але мені нема чим дихати. Я за...
І, знаєте, мама Тараса Петриненка, Діана Петриненко, у мене, от я вже розповідала про це в етерах, у мене є дитячий спогад про те, як я була на концерті, і там е, виступала Діана Петриненко. І потім, е, після концерту, ми поверталися додому, сіли в метро, і е, вона їхала в одному вагоні метро разом з нами, і, звичайно, ми підійшли, почали розмовляти, дякувати за концерт. І вона мені розказала анекдот про а, навіщо тобі, синку, купувати нові кросівки, якщо ти ще ковзани не зносив. І це такий, знаєте, зліпок власної реальності, в якій ми тоді всі жили. І це дуже дитячий спогад. Я не знаю, це може мені там, ну, якийсь дуже глибокий дитячий спогад. Але він у мене залишився назавжди. І, знаєте, дотик до української культури, до культури, яка тобі розкриває життя різноманітно, через е, е, гру бандури, чи через такий анекдот, він насправді з нас зліпить особистість, так? Це, з одного боку, ніби дурний якийсь дурацький спогад, а з іншого боку, він є таким зліпком, по-перше, реальності, в якій я жила, в чому, де було моє свято, в чому воно проявлялось, яким було це спілкування. І я от розумію, що насправді, коли є ринок українського продукту, а є ринок оцього скроєного для русского міра продукту валенок і хуфаєк, який намагається затулити собою все, то я розумію, що шоу-бізнес, він же ж працює не настільки навіть на те, щоб його просто споживали, а скільки на формування взагалі ідентичності і оцих от спогадів, і асоціацій з собою, і близькості, знову ж таки, близькості з тими, хто слухає той же продукт. І так виходить, що коли я слухала там Діану Петриненка чи Тараса Петриненка, я була дальшою від багатьох своїх однолітків, від, ну, я мала з ними більшу дистанцію, ніж вони мали з московськими дітьми, які слухали, наприклад, я не знаю, Наташу Корольову. І от це те, що робить цей шоу-бізнес кончений. Вони далі продовжують зліплювати ближчими підлітків Магадана і, я не знаю, Дніпра, ніж підлітків, які слухають українське в Україні, і вот этот вот русский шлакоблок. Ну і, власне,
Я не один, на щастя, я не сам.
в своїм краю. Ми всі аборигени, і знову кисень перекрито нам.
Але насправді, насправді ми ще почуємо фінал цієї пісні, і там не настільки перекрито кисень, але всі ці інтерв'ю, всі ці потуги, знову повернутися до російського, знову робити культурний продукт, який зліплює Камчатку і Закарпаття, це все е, спроба перекрити кисень українському, тому що російське набагато більше е, спонсорується, тому що Росія завжди вкладала і в інформаційний, і в культурний продукт, в промо свого балета, стільки, скільки ми не мали, там, я не знаю, сто років фінансування українського балету рівняється року фінансування російського, для того, щоб світ асоціював Росію не з бомбами, а з балетом.